Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо узагальнювати і систематизувати знання за розділом слова назви дій, ознак предметів та слова назви чисел. Запишіть 26 січня, класна робота, і сьогодні на хвилинці каліграфії ми з вами тільки пропишемо букви, поєднання букв. Зверніть увагу, як поєднувати їх правильно, і складемо слово. Подумайте, яке слово можна скласти? Так, це слово життя. На новому рядочку напишіть це слово самостійно і не забудьте, що якщо ми чуємо довгий звук, ми пишемо дві букви, тобто у слові життя у вас буде дві букви Т. І переходьте до наступного завдання. Якщо ви ще не встигли дописати, поставте відео на паузу, потім продовжуйте. І так, наступне завдання. Вам потрібно розташувати слова по групах. А це такі слова: домівка, спритний, дівчинка, працює, солодкий, сонце, жучка, рухає. Давайте повторимо. І так ми вже вивчили, що є слова, які відповідають на питання хто і що. Що це за слова? Так, це іменники. Є слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Це прикметники. А є слова трудівники, які відповідають на питання, що робить, що зробить, що робив, що зробив. І саме до цих питань ми з вами і будемо додавати слова. І так, давайте подумаємо, хто? Дівчинка, хто? Жучка, так, добре. Зверніть увагу, слово жучка ми пишемо з великої букви. Чому? Тому що це власна назва, правильно. Далі, що? Так, домівка. Що? Сонце. Добре. Продовжуємо. Який? Спритний. Який? Солодкий. Молодці. Наступне. Що робить? Що робить? Працює. Що робить? Рухає. Правильно ми з вами виконали роботу. Давайте тепер запишемо ці слова.
І так швиденько. Хто? Дівчинка, жучка. Не забувайте після слів ставити кому в кінці крапочку. Що? Домівка, сонце. Який? Солодкий, спритний. Що робить? Працює, рухає. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання, а потім продовжуйте. Наступне завдання. Дітки, послухайте текст Іринки і допоможіть дівчинці обрати з дужок потрібну букву, або велику букву, або маленьку. Давайте подивимося. Вона виконала завдання, але ми не знаємо, чи правильно вона його виконала, то давайте перевіряти. Сьогодні ви вчителі. І так, такі речення треба записати дівчинці. Моє рідне село називається Яблуня. Напевно, тому що біля кожної хати в нас росте хоча б одна яблуня. Але найбільше їх у нашому саду, можливо, через те прізвище в моєї родини Яблуня. І так, діти, давайте допоможемо дівчинці. Моє рідне село називається Яблуня. Ми напишемо велику букву чи маленьку? Так, звісно, якщо це назва села, то ми пишемо велику букву Я. Добре, подивимося далі. Росте хоча б одна яблуня біля кожної хати. Це просто дерево. І буде буковка Я маленька, назва дерева. Наступне. Прізвище Яблуня. Ми знаємо, що прізвище пишеться з великої букви, і тому яблуня з великої. Давайте подивимося, як написала дівчинка. Прізвище Яблуня, яблуня з великої букви. І прізвище написано з великої. Чому? А тому, що це слово починає речення, так? Тому ми поставили велику букву. Прізвище Яблуня, велика буква, кома. Дерево яблуня і дерево і яблуня з маленької букви, далі кома. Село Яблуня. А ось тут дівчинка наробила помилок. І я сподіваюся, ви знайшли цю помилку. Село ми пишемо з маленької букви, Ось маленька буква С, а яблуня велика. Тобто дівчинка непогано попрацювала, але допустила одну помилку. І тож нагадую вам, дітки, коли ви пишете, коли ви списуєте, я завжди вам кажу, перевіряйте роботу і шукайте помилки. Якщо вони є, їх виправляйте. І так, я сподіваюся, що ви вже написали ці рядки. Якщо не написали, ставте відео на паузу і далі продовжуйте. А я прибираю те, що я підкреслювала або закреслювала, і йду далі. Наступне завдання. Дуже цікава робота. І так, у нас є дівчинка Наталка, яка хоче пограти з вами в гру «Скажи навпаки». Вам потрібно закінчити речення антонімами до виділених слів. І так пригадуємо, антонім – це так, протилежне за значенням слово. І так давайте допомагати Наталці. Улітку була спека, а взимку так, холод. Радіють від щастя, а плачуть з горя. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Після наполегливої праці приємним буде відпочинок. Схід сонця сповіщає про початок дня, а захід про наближення ночі. Так, добре, дітки, давайте перевіримо. І так, перше слово ми дібрали холод, далі з горя, далі брехня, відпочинок та ночі. Молодці, діти. Так, з цим завданням ми з вами впоралися, але це завдання усно ми виконували, тому перечитайте, будь ласка, ще раз речення, і ми з вами будемо продовжувати цю роботу. Поставте відео на паузу, перечитайте, запам'ятайте слова антоніми і переходьте до наступної роботи. А наступне завдання ось таке. Вам потрібно записати, зібрати слова із апострофами. Давайте спробуємо. Підказочка схована, тому починаємо. І так, які слова можна скласти?
Хом'як, добре, полум'я, здоров'я, ще солов'ята, а ще одне хлоп'я. Так, маленьке хлоп'я. Добре, давайте перевіримо, чи впоралися правильно ви з роботою. І так, хом'як, полум'я, здоров'я, солов'ята, хлоп'я. Добре, діти, зараз вам потрібно записати ці слова у своєму зошиті. Тому ставте відео на паузу, дописуйте ці слова, а потім відповідайте на такі питання. І так, які частини мови ми з вами утворили? Хом'як, яке питання? Хто хом'як? Полум'я? Що полум'я? Здоров'я? Яке питання? Що здоров'я? Солов'ята? Хто солов'ята? Хлоп'я? Хто хлоп'я? То на питання хто що, яка частина мови відповідає? Так, іменник. Тобто ми з вами утворили іменники і до кожного поставили питання. Ідемо далі. А наступне завдання дуже-дуже цікаве. Діти, ви повинні переставити букви місцями та прочитати текст. Це, ну, найскладніше. Сьогодні ми перший раз виконуємо з вами цю роботу, тому я трішки вам буду допомагати. Ви бачите, що є велика буква. Це підказка, що це перша буква, яка починає фразу. Міняйте місцями. Що у нас виходить? Мої дні рі. Ану, міняйте слова, букви місцями. Рідні, так, і що у нас вийшло? Мої рідні. Тобто текст називається «Мої рідні». І ми вже для себе міркуємо, що мова буде йти про моїх рідних, про мою рідню. Тобто це маленька підказка, щоб легше було здогадатися, які слова сховалися. Послухайте перше речення. У неме є бусяба і дусді. Давайте тепер подумаємо, які слова треба скласти. Перша буква велика вже є, У, неме. Переставляйте місцями, хто здогадався. Мене, правильно, є, буся-ба. Ану, поміркуйте, що це за слово. Так, бабуся і дусді.
Так, дідусь. І у нас вийшло речення: у мене є бабуся і дідусь. Наступне речення, знову підказочка. Дивіться, є велика буква. Велика буква нам наголошує про те, що це буде перша буква в слові. Послухайте спочатку, як виглядає. Це поки що не речення. Ниво, вуч, жи, у, лісе. Давайте спробуємо переставити слова, буковки. Вони, так, далі. Підказочка жи. Живуть у лісе. Міняйте. Селі. І вийшло, що вони живуть у селі. Добре, наступне речення треба сформувати. Перша буковка Я, підказочка вже є. Послухайте. Я ворю го з мини об лефонуте. Я. Давайте, давайте, міняйте склади. Го, во, рю, з, мини. Міняйте склади. Ни, ми, так. Міняйте букви. По. Так, телефону. І що у нас вийшло? Я говорю з ними по телефону. Наступне речення треба скласти. Бусяба, пилаку, німе, ль, куля, а, дусь, ді, кер, ци, ки, цу. І знову дивимося, підказочка, велика буква. Бусяба. Ба. Так, бабуся. Пилаку. Міняйте склади. Тут навіть не букви треба поміняти, а просто склади. Ку, пи, ла. Ні, ме. Міняйте. Ме, ні, так. Л, ку, ля. Ляльку, так. А, дусь, ді. Ді, дусь, цер, ки, цу. Цу, Керки. Так, що ми отримали? Бабуся купила мені ляльку, а дідусь цукерки. І останнє речення. Оїм днірі кають че неме в сті го. Знову підказочка, велика буква. Перша буква в реченні. Мої днірі. Міняємо. Рі, д, ні, кають, че. Че, кають, так, неме, мене, в, тіго, гості. Так, мої рідні чекають мене в гості. Молодці, діти. А тепер давайте спробуємо прочитати, що ж у нас вийшло. Тобто я вам запропонувала, це вже правильний складений текст. Давайте прочитаємо його разом. Мої рідні, разом зі мною. У мене є бабуся і дідусь. Вони живуть у селі. Я говорю з ними по телефону. Бабуся купила мені ляльку, а дідусь цукерки. Мої рідні чекають мене в гості. І ось така підказочка. Добре, ми впоралися з роботою, а тепер я вам пропоную назвати іменники, прикметники та дієслова, які є у тексті. Але звертаюся, що ми з вами знаємо, що до іменників можна ставити не тільки питання хто що, а ще й питання кого, чого, кому, чому, ким, чим. То я вам зараз пропоную шукати тільки слова іменники у початковій формі, тобто ті, які відповідають на питання хто або що. І так, давайте, будь ласка, подивимося, де ж наші іменники. Я візьму Ручку і буду виділяти їх. І так, будь ласка, питання хто або що. Шукайте в першому реченні. У мене є бабуся і дідусь. Де іменники? Так, бабуся, я підкреслю однією лінією, та дідусь. Молодці. На які питання вони відповідають? Хто? Так, це назви істот, так? Добре, наступне речення. Вони живуть у селі. У нас є слово село, так, але воно стоїть не в початковій формі, ми його пропустимо. Наступне речення. Я говорю з ними по телефону. Знову у нас є що? Телефон, так, але це слово стоїть не у початковій формі. Тому це іменник, але ми про нього зараз говорити не будемо. Дивимося далі. Бабуся купила мені ляльку. Знову шукаємо, де іменник? Так, бабуся, то бабуся купила мені ляльку. Купила що ляльку, так? Це теж іменник. Купила кого що, але не в початковій формі. Далі, дідусь, хто? Дідусь, так. Далі, що? Цукерки, так. Питання що? Мої рідні чекають мене в гості, так. Мої рідні, хто рідні? Так. Чекають мене в гості, чекають мене куди? В гості, так? Добре, дітки, це теж іменник, так, але не в початковій формі. Добре, з цим ми впоралися. Давайте тепер знайдемо прикметники. Прикметники я буду підкреслювати ось такою хвилястою лінією. Давайте спробуємо, давайте шукайте, чи ми знайдемо в цьому реченні прикметники. У мене є бабуся і дідусь, вони живуть у селі. Я говорю з ними по телефону. Бабуся купила мені ляльку, а дідусь цукерки. Мої рідні чекають мене в гості. Так, і прикметники в цьому реченні, в цьому тексті, на жаль, відсутні. Так? Тому ми шукаємо з вами що? Дієслова. А дієслова я підкреслю ось так двома рисочками. І нагадую, дієслова відповідають на питання, що робить, що зробить, що робив, що зробив. Давайте шукати. Так, у мене є, що робить, є, так. Бабуся і дідусь, так, добре. Вони живуть у селі, вони що роблять? Живуть, так, добре. Я говорю з ними по телефону. Я говорю з ними по телефону. Де дієслово? Так, говорю. Добре. Бабуся купила мені ляльку.
Так, що зробила? Купила, молодці. Так. А дідусь цукерки тут немає. Мої рідні чекають мене в гості. Що роблять? Чекають. Так, добре, є. Ми впоралися з цим завданням. А тепер, дітки, я пропоную вам ще одну цікаву роботу, яку ми з вами вже виконували один раз, коли ви писали домашнє завдання. Я вам пропонувала малюночок, а ви за малюночком повинні були придумати. Так, придумати іменники, прикметники та дієслова. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок і придумайте ще іменники. Давайте спробуємо дібрати іменники, які відповідають на питання «хто?». Так, давайте, думайте, думайте, називайте. Хто? А я тепер узагальнюю. Так, хто? Корова, так, хто? Бабуся, хто? Дідусь, хто? Онука, хто? Онук, або хто? Дівчинка, хто? Хлопчик, ось тут ще є хто собачка, хто кицька. Добре, а тепер знайдіть на малюночку іменники, які відповідають на питання «що?». Так, хвилиночку чекаю, роздивляйтеся малюночок. Так, і дуже багато слів. Що? Хатинка, що, дах, що, квіти, що, кущі, що, сонечко, що, травичка, що, водичка, що, віконечко, що, ліхтарик. Тобто дуже багато слів. Добре, а тепер знайдіть прикметники. Прикметники, нагадуємо, питання яке? Який, яка, яке. Так, одну хвилиночку чекаю, давайте. Так, яка зелена, ми маємо на увазі травичку, так. Якщо ми будемо казати про дітей, то вони які? Веселі, усміхнені, так. Я бачу тут маленькі курча, так, і вони які? Жовті, так, добре, добре. На цеглу подивимося, так.
Будиночок мається на увазі з цегли, і яка вона? Біла, так, добре. Наприклад, кущ, якщо ми будемо казати про кущик, який? Зелений. Так, якщо ми будемо дивитися на сонечко, то який прикметник? Жовте, яке ще тепле. Добре, давайте тепер доберемо дієслова. Що робить, що зробить, що робив, що зробив. Так. Якщо ми дивимося на коровку, то вона що робить? Стоїть або що? Мукає, так? Якщо ми дивимося на родину, то що роблять? Ну, якщо ми кажемо про дітей, вони що роблять? Посміхаються, так, чи обіймають. Якщо ми кажемо про собачку, що вона робить? Вона дивиться. Якщо ми дивимося на маленьке кошеня, воно що робить? Іде чи стрибає. Так, добре. Якщо ми дивимося на сонечко, сонечко що робить? Світить, гріє, посміхається. Ось так, дітки. Це дуже хороша вправа, тому потренуйтеся ще, можете навіть пограти з родиною, обрати інший малюночок і попрацювати, попридумувати, які можна складати або добирати іменники, прикметники та дієслова. І вже дійшов час нам виконувати наступне завдання. А наступне завдання таке. Розташуйте слова заєць, колючий, полює, біжить, голодний, ведмідь у три колоночки: назви предметів, назви ознак та назви дій. Зверніть увагу, що заєць та ведмідь – це словникові слова. Ми вже знаємо, як їх писати. Так. І так розташуйте слова назви предметів. Назви предметів. Хто, що. Які слова ми сюди допишемо? Так, заєць та ще ведмідь. Назви ознак. Питання: який, яка, яке? Які слова допишемо? Так, колючий та голодний. Добре. А назви дій? Що робить? Так, полює, ще біжить. Добре. Виконайте цю роботу, поставте відео на паузу, виконайте роботу і переходьте до наступного завдання.
А наступне завдання – це домашнє завдання. І так, зверніть увагу, вам потрібно записати числівники словами. Причому, бачите, я прописала окремо. Перше питання – котрий? І у нас стоїть числівник 7, 9, 12, підказочка. Котрий? Котрий навіть так правильно. Котрий? Сьомий. Котрий? Дев'ятий. Котрий? 12-й. Наступне. Скільки? 90. Скільки? 50. 50. Діти, слово, яке складається з кількох частин. 5 і 10. Тому 50 з апострофом. 15, тобто 5 на 10. 5 на 10. Наступне слово скількох. І ось для цієї колоночки, так, я вам даю таку підказочку. Зверніть увагу, ми з вами вже розглядали цю підказочку. Слова, числівники 50, 60, 70 і 80, коли відповідають на питання скількох, змінюються. Якщо у нас було слово скільки 50, то ми задаємо питання скількох, і ми в слові 50, яке складається з двох частин 5 і 10, змінюємо тільки другу частину 10, і буде 5 десяти, так само 60, 60, і ми змінюємо 6 десяти. Наступне 70 і 80. Це, діти, домашнє завдання. Сподіваюся, що ви впораєтеся з ним. Я бажаю вам успіхів. До наступного уроку.